Інноваційні ваучери для малого та середнього бізнесу. Під такою назвою відбулася презентація конкурсу проєктів, який організували для підприємців Івано-Франківської територіальної громади. Заявки на участь можна подавати з четвертого до двадцять четвертого травня.
Конкурс інноваційних проєктів відбудеться в рамках програми «Нова економіка Івано-Франківська». Основна мета – допомогти втілити підприємцям новітні ідеї, креативні стартапи, вийти з продукцією на нові ринки.
Це є, власне, про інновації, інновації для забезпечення розвитку місцевих ініціатив, місцевого бізнесу, масштабування їхньої діяльності, розширення їхньої діяльності, створення нових робочих місць, створення нових продуктів, створення нових технологій, загалом виходу наших підприємців на нові, можливо, ринки збуту з новими продуктами.
Фінансуватимуться проєкти за кошти Євросоюзу. Умови конкурсу прості. Учасники матимуть можливість на відкритому обговоренні презентувати свою бізнес-ідею.
двадцять проєктів, які може профінансувати виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради, по шістдесят тисяч гривень. Вимоги максимально прості від, відносно інших заявок, де можна отримати грантові кошти. Необхідно зайти на сайт New Economy if U A, подивитися, там є описова частина, частина, максимально простий бюджет, який необхідно скласти по витратах, і який механізм фінансування даних заявок. Переможці шукають підрядників, які можуть виконати їм ці роботи, і виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради укладає з ними угоди, оплачує ці роботи після їхнього виконання.
Підприємцям потрібно дотримуватися основних напрямів, які пропонують на цей конкурс, та відповідно оформити заявку.
Заявки будуть прийматися за трьома напрямами. Перший – це інновації, який зосереджений в основному на розробці нового продукту. Другий – це маркетинг, тобто реклама продукту, це може бути і створення веб-сайтів, може бути виготовлення рекламної продукції. І третій – це консалтинг, тобто переможці конкурсу зможуть витратити ці кошти на консультації експертів з різних напрямів для розвитку їхнього бізнесу.
Юрій Андрусяк, керівник енергетичного стартапу, братиме участь в конкурсі інноваційних проєктів. Каже, що прагне вдосконалити оформлення свого сайту та отримати юридичні консультації.
Ми будуємо агрегатор малих накопичувачів, який, в свою чергу, дозволятиме балансувати енергетичну мережу у, у моменти ракетних атак, а також стимулюватиме перехід на відновлювані джерела енергії. Цей конкурс може нам потенційно допомогти у, наприклад, у оплаті послуг юридичного супроводу. Нам потрібна допомога з там, підготовкою контрактів, з отриманням ліцензій, і от потенційно це для нас цікаво.
Завершити проєкти потрібно до кінця дві тисячі двадцять третього року.